В зоні АТО загинув один військовий, дванадцятьох поранено. Столичні правоохоронці затримали шістьох нелегалів і в столиці інспектують ремонти будинків та дворів. Ви дивитеся С Т Н. За минулу добу на Донбасі один український військовий загинув, дванадцятьох було поранено. За повідомленням Андрія Лисенка, речника адміністрації президента з питань АТО, на Маріупольському напрямку вчора зафіксовано лише один факт порушення режиму тиші з боку противника в селищі Широкіне. На Луганському напрямку бойовики активізувались по всій лінії зіткнення. Ще до сходу сонця вони обстріляли з градів село Нижнє за десять кілометрів від лінії фронту. Також під ворожим мінометним та артилерійським вогнем опинились Троїцьке, Золоте, Новотошківське, Станиця Луганська та Болотине, що на українсько-російському кордоні. Крім того, за словами Лисенка, противник перекидає важке озброєння з-під Азовського моря на інші ділянки фронту.
На Донецькому напрямку бойові дії в районі аеропорту тривають у цілодобовому режимі. Вчорашній день позначився активним застосуванням танків з боку незаконних збройних формувань, перш за все у населених пунктах Пісках та Опитному. Також зафіксовано ворожі обстріли населених пунктів, що перебувають на значній відстані від лінії зіткнення, зокрема селище Яснобродівка та селище Первомайське Ясинуватського району. Ці обстріли велися з ста двадцяти двох міліметрових гармат, оскільки вести прицільний вогонь із менш потужного озброєння на таку відстань неможливо.
Співробітники столичного управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, затримали шістьох нелегальних мігрантів з Афганістану. До України вони потрапили з території Росії. Мігранти цілий місяць переховувались на квартирі, яку винаймали у Деснянському районі, і чекали на виготовлення підробних документів, за якими могли б безперешкодно виїхати до Європейського Союзу. Нині усі емігранти переміщені до пункту тимчасового утримання іноземців та осіб без громадянства. Правоохоронці мають намір позиватись до суду щодо їх примусового видворення до Афганістану.
Разом з тим, працівниками управління по боротьбі з торгівлею людьми зараз проводиться комплекс оперативних заходів для того, щоб встановити організаторів даного злочину, ймовірні маршрути руху нелегальних мігрантів та викрити існуючі канали нелегальної міграції в Україні.
Півтори тисячі будинків відремонтують цього року у Києві. Ще на п'яти сотнях прибудинкових територій заплановано відновити асфальтове покриття. Сьогодні міська влада разом з органами самоорганізації населення проінспектувала хід ремонтних робіт у Деснянському районі, зокрема на вулиці Закревського, дев'ятнадцять В, де за тиждень мають завершити ремонт покрівлі будинку, та на проспекті Маяковського, п'ятнадцять А, де триває асфальтування двору. На ремонти будинків та прибудинкових територій цьогоріч місто виділило сто мільйонів гривень.
Вперше за останні роки така велика кількість ремонтних робіт виконується за дорученням міського голови. От, і саме завдяки тому, що в цьому році були вперше виділені кошти, необхідні для проведення таких робіт. Проводяться ремонти фасадів, покрівель, сходових клітин, інженерної, інженерного обладнання в будинках.
Сьогодні ми фактично вперше в Києві, в історії Києва, виїхали органи самоорганізації населення семи районів. Це представники п'ятнадцяти мікрорайонних ОСНів, щоб подивитися на практиці, як керівник ОСНу, представницького органу, може контролювати підрядну організацію за якістю виконання таких робіт. І вже керівники говорять, що дійсно це виїзне сьогодні засідання було корисне.
Упродовж літа до системи «Розумний світлофор» під'єднають автоматичні регулювальники лівого берега столиці, а найбільш складні та аварійні перехрестя отримують відеореєстратори автомобільних номерів. Що зміниться із впровадженням нововведень, дізнавались наші журналісти.
Влаштувати автомобілям зелену хвилю, увімкнути попереджувальний жовтий чи зупинити транспорт червоним світлом. Більшість світлофорів середмістя контролюють з цього диспетчерського пункту. Працівники жартома називають себе регулювальниками регулювальників. За кілька секунд вони влаштовують пішохідну зону на Хрещатику, враз можуть зупинити весь транспорт у центрі.
Якраз на цьому робочому місці відбувається такий оперативний зв'язок от, для того, щоб забезпечити роботу світлофорних об'єктів. Якщо на протязі одної хвилини не працює світлофорний об'єкт, це вже виникнення аварійних ситуацій.
Нині до системи «Розумний світлофор» приєднано більше сотні триоких. Усі вони на правому березі. А вже з кінця літа з диспетчерської контролюватимуть і лівобережних регулювальників.
В рамках роботи виділеної смуги громадського транспорту від бульвара Перова по бульвару Перова від проспекту Ватутіна до Ленінградської площі, тобто система буде зараз налаштована на роботу. І далі будемо замкнути у кільце від дільниці від Бориспільська, Бориспільська траса, Харківська площа та нагору аж до перетину вулиці Братиславської та проспекту Ватутіна.
Система дозволяє не лише регулювати режим роботи світлофора, але й відстежувати водіїв-порушників. На трикольорових розміщують камери, які сканують тисячі автознаків за добу. Поки що таких камер два десятки. Втім, планують, що кожне аварійно небезпечне перехрестя отримає такий відеореєстратор.
В середньому зниження аварійності прогнозується від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків при провадженні, при впровадженні даної системи. Це такий великий крок вперед. Кожен автомобіль, який під'їхав, ми фіксуємо державний номерний знак. Тобто і перевіряємо його за належністю, тобто чи машина в розшуку, чи вона може водій скоїв якісь правопорушення.
Загалом до системи «Розумний світлофор» планують під'єднати більше двохсот відеокамер та шістсот автоматичних регулювальників. Богдан Приненко, Денис Кладов, телеканал Київ.
Мер Києва Віталій Кличко взяв участь у засіданні Ради Київської міської ради профспілок і привітав столичні профспілки з сорокаріччям від дня заснування. Він зазначив, що міська влада тісно співпрацює з профспілками щодо питань соціального захисту киян. Зокрема, через програми соціально-економічного розвитку міста, зайнятості населення, а також програми «Турбота на зустріч киянам» та регіональні угоди. Головне в усіх – це забезпечення прав та гарантій працівників та членів їхніх сімей, розвиток соціального партнерства, попередження соціальної напруги в місті.
Ми вирішуємо питання з погашення заборгованості з виплати заробітної плати на комунальних підприємствах міста, забезпечуємо виплату муніципальних надбавок для працівників бюджетних установ та фінансуємо оздоровлення школярів зараз в літній період. Перед нами стоїть ще багато питань соціального напрямку, які ми вирішувати спільно як соціальні партнери.
Після новин на телеканалі «Київ» громадська приймальня. Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Лейли Мамедової. Лейло, вітаю, тобі слово.
Ростислава, я також тебе вітаю. Дякую, що надаєш нам слово. Ми ж продовжимо одразу після новин спорту спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Це крайній тиждень перед ефірними канікулами. Отже, шановні глядачі, ще маєте чотири ефіри поставити свої а, запитання місцевим обранцям. Тому, сподіваюся, сьогодні активно досить долучитися. Вчора анонсувала, що у студії мав би бути депутат-мажоритарник Сергій Котвицький. Не буде його у нашій, нашому ефірі. У нас же у студії буде Микола Швирид, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», член постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Але разом з тим можна поставити буде Миколі Швириду абсолютно різного характеру запитання. Дякую тобі, Ростиславе.
Спасибі тобі. Ми й далі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск о сімнадцятій, а зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. У Баку тривають європейські ігри, а тріумфатори вже повертаються додому. Так, друге українське золото європейських ігор вже в Україні. Сьогодні рано вранці до Борисполя прилетіли збірні самбо та лучники. Самбісти у Баку завоювали дві нагороди. Олена Сайко виграла срібло, а Размік Тоноян – бронзу. Лучники, на жаль, в індивідуальних видах не змогли завоювати медалі, однак були напрочуд сильні у командних. Тож дві бронзи у міксті та змаганнях жіночих збірних. Ну а найважливішу медаль – золоту – завоювала чоловіча команда. Віктор Рубан, Георгій Іваницький та Маркіян Івашко свою перемогу присвятили бійцям АТО.
Вже коли ми вийшли на фінал, ми вирішили присвятити цю перемогу Україні і бійцям, які воюють в АТО за незалежність нашу.
Соперники тоже были очень сильные, но у нас была такая бронза, ну, как золото, можно сказать, и она очень трудно далась, и мы очень довольны своим результатом. Вот. Хотелось, конечно, золото.
Епопея із трансфером Євгена Коноплянки, схоже, добігає свого логічного завершення. Батько та агент півзахисника Дніпра Олег Коноплянка заявив, трансфер відбудеться вже цього тижня. І попросив не квапити їх із цим важливим рішенням. Нагадаємо, напередодні стало відомо, що англійський Ліверпуль поновив інтерес до Коноплянки. Також серед головних претендентів і іспанська Севілья. Зокрема, видання «Марка» повідомляє, що клуб також хоче оформити трансфер вже цього тижня.
Это, наверное, договор, как мне кажется, между владельцем клуба «Днепр» и, и самым Коноплянком, потому что ему контракт заканчивается. По закону ФИФА клуб «Днепр» ничего не, не если он уйдет, когда контракт заканчивается, э, ничего не получает. Но я думаю, что тут есть джентльменский договор, потому что сам Коноплянка и его семья, вспомню, что им практически Днепр обеспечил жизнь, помог по финансовым вопросам, и поэтому, я думаю, тут, тут немножко идут разговоры, переговоры, как поделить этот трансфер.
Український боксер Ісмаїл Сілах успішно повернувся на ринг після тривалої паузи. Уродженець Запоріжжя на турнірі в Черкасах виграв одностайним рішенням суддів восьмираундовий бій у латвійського боксера Артуса Кулікаускіса. Після вдалого повернення Ісмаїл вперше відвідав виставку в столичному музеї досягнень братів Кличків. До речі, Сілах має прямий стосунок до досягнень Володимира Кличка, адже український напівтяж був одним із спаринг-партнерів Кличка-молодшого у тренувальному таборі в Австрії перед боями з Кубратом Пулєвим та Брайантом Дженнінгсом.
Большой поучительный опыт для меня лично был, потому что я увидел, как человек, который э, находится сейчас на вершине боксерского Олимпа, и он э, с каждой тренировкой отдается, с каждой тренировкой, и он работает два раза в день, утром отдается на сто процентов. Я вот себя так чувствовал, когда мне было, я, например, начинал восемь-десять лет, когда на каждую тренировку приходил, горел, мне что-то интересно, новое. Так я смотрю, а Владимир до сих пор, он уже отдал полжизни, не знаю, всю жизнь боксу, и он четко, внимательно, сфокусированно слушает тренера, хотя сейчас Джонатан Бэнкс, он даже младше Владимира Кличка, но он слушает внимательно, ни, никаких там оговорок, это, и четко выполняет все это, большой поучительный опыт.
Наразі це все. До зустрічі.